Раніше ж було як? Якщо ти після якогось методу лікування вижив, значить, тобі помогло.
Всім привіт! Сьогодні, як і обіцяли, поспілкуємось про народні методи лікування, які прийшли нас з часів ес ер ес ер, які і по сьогодні трапляються в нашій практиці. Вони мало того, що неефективні, то ще й приносять додаткові страждання. Одразу скажу, сьогодні крапельниць не буде, адже такий феномен в нашій медицині, як крапанина, з'явився вже в пострадянську еру. Та й по об'єму ця тема достойна окремого відео, а тому підтримайте даний ролик, а з нас новий. А тепер давайте разом смакувати радянським народним лікуванням. Перший метод народного лікування – лікування підручними засобами. ес ер ес ер була країна тотального дефіциту. Щось десь дістати було реально проблемою. Саме тому нічого не викидалося, все зберігалося. І оце, цей весь непотріб, все це сміття, в буквальному сенсі слова, цілими горами складалися у шафах, сараях, на дачах. Ну і, звичайно, звичка захламлювати балкони пішла також з держави під назвою ес ер ес ер. І так як дістати нормальні ліки зазвичай могло бути проблемою, то для лікування в хід ішло все, що лежало під рукою. Олія, оцет, сода, цукор і таке інше. А тому, якщо ви введете народні методи лікування гаймориту, вам одразу виб'є олія, марганцовка та оцет. Якщо ви будете шукати, як лікується кандидозний вульвовагініт, вам також виб'є олія, марганцовка і оцет. І навіть якщо у вас вдома поржавіли труби в унітазі, цими ж таки препаратами можна зарадити проблемі. Серед усього цього кулінарного розмаїття я все ж таки хочу окремо виділити увагу часнику та цибулі. Часник – це рослина-спеція, відома з давніх давен і дуже поширена у світі. Вона містить в своєму складі ефірні масла, фітонциди, які дають їй характерний смак, характерний аромат, і природа їх створила для того, щоб відлякувати від рослини різноманітні хвороби, шкідників, бактерій і так далі. Саме вони надають часнику таких цілющих властивостей. І саме ці речовини, коли потрапляють на наші слизові оболонки, викликають подразнення або навіть хімічний опік. І так вже повелось, що людина, яка хворіє, має страждати. Вам мало того, що у вас закладений ніс, що вас всього знобить, що вам болить горло, що у вас температура тридцять дев'ять. Вам обов'язково потрібно сік часнику закапати до носа.
Ауч.
Або інша ситуація. Нам в око попала піщинка, і замість того, щоб просто промити його фізіологічним розчином або на крайній випадок звичайною проточною водою, ми беремо сік цибулі і капаємо його в око, щоб викликати сльозотечу.
Як наслідок отримуємо опік кон'юнктиви, ну а вже з опіком ока не стидно показатися офтальмологу. І просто мій особистий топ застосування часника – це лікування ним анальних тріщин та геморою. Далі пряма мова.
Розвести в свіжій сечі марганцовку до слабо-рожевого кольору. Змащувати задній прохід цим розчином, якщо тріщини глибоко, та спринцюватись. Потім, коли всі ранки в задньому проході заживуть, потрібно вставити в задній прохід часточку часнику, змащену олією, міняти її час від часу. Ось звідки пішов вислів «в сраку таке лікування».
Та вашій гузниці не обов'язково втрачати цноту. Є метод більш ощадний.
Треба розігріти в духовці цеглу, покласти її у відро, на цеглу насипати нарізаний часник, сісти на відро, обмотавши край його тканиною. Зверху сховатися ковдрою, щоб сусіди не бачили. Сидіти до тих пір, поки часник не покоричневіє. Журнал «Здоровий спосіб життя», дві тисячі сьомий рік.
А якщо серйозно, не робіть цього в жодному разі. Бо сидячи на відрі з розпеченою цеглою, ви а. Попечете собі гузницю, б. Перетиснете судини на ногах, чим висидите собі геморой розміром з кулак. Ну і раз ми вже затронули тему сечі, то кілька слів про терапію сечею або уринотерапію.
Запомните, если вы просто пьете мочу, это называется урофагия.
А если при этом думаете, что лечитесь, уринотерапия. Просто для розуміння ситуації. Наша сеча – це вода, в якій організм розвів усі токсини, які вивів з нашого організму. А тому сеча не те, щоб корисна, нею можна навіть отруїтись. А вірити в те, що лікування сечею – це лікування енергією власного тіла, ну знаєте, таке, ще какашки почніть їсти.
Та це ж називається копротерапія. Да? Е.
І давайте вже закриємо тему анальних тріщин. Цитата.
У жінки була анальна тріщина прямої кишки, її готували до операції, але сам лікар відрадив її оперуватися.
Отакой пацан.
Порадив знайти старе, старе жовте сало, очистити його від солі, зробити з нього свічку і на ніч вставляти в анальний отвір.
І знаєте, даний метод дійсно може спрацювати, але для цього достатньо просто піти в аптеку і купити свічки, тобто супозиторії, з пом'якшувальним ефектом. І для цього абсолютно не обов'язково сидіти вдома і вирізати коників з жовтого сала. Наступний достатньо поширений метод лікування – подихати над картоплею. Оце все варево має розширювати судини, зменшувати набряк, покращувати кровотік.
Розширювати судини і зменшувати набряк.
Розширювати судини, зменшувати набряк і покращувати відходження харкотиння. Так от, дихання над картоплею не приносить жодного з цих ефектів. Більше того, воно може викликати опік дихальних шляхів чи навіть їх спазм.
А найбільш цілюще і помощне у цьому всьому процесі – це той самий момент, коли вам дозволили витягнути голову з-під рушника. І ви в цей момент розумієте, що ті соплі, що у вас були, це не саме глобальне і не саме страшне, що могло бути у вашому житті.
Сьогодні дихати над кастрюлею, в якій вариться картопля,
Вариться картопля?
вже не модно та мало ефективно.
Ну нарешті.
А от подихати над евкаліптом, шавлею та корою дуба дуже корисно.
Та твої... При гострих респіраторних вірусних інфекціях дихати гарячим повітрям шкідливо. Навпаки, показане прохолодне, вологе повітря. Наступний метод лікування – парити ноги.
Кія!
Це тоді, коли вам нарешті збили температуру і приносять вам тазик.
Тазік евтаназік.
І починають розігрівати кров, яка в цей момент знаходиться в судинах ніг вашого тіла, підвищуючи її температуру. Остання росте, ми її міряємо, робимо умовивід, який же ж це страшний грип, і все починаємо спочатку. Тим часом наш центр терморегуляції. Парити ноги не лише неефективно, а й небезпечно. Адепти даного методу лікування дуже часті гості опікових відділень. А для пацієнтів старшого віку це ще й додаткове навантаження на серце. Наступний метод – це гірчичники та банки. Як діє насіння гірчиці? Воно має подразнюючий ефект. Тобто в місці, де воно стикається з шкірою, виникає посилення кровообігу. Що це нам дає? В принципі, нічого. Ну, посилюється кровотік собі, да й посилюється. Окрім дискомфорту або навіть болю, від цього ефекту жодного нема. Там, де потрібно посилити кровотік, наш організм і так це робить. В патофізіології це явище називається як запалення. Причому воно іноді досягає таких масштабів, що нам з вами приходиться пити ліки, які так і називаються протизапальні. А тому гірчичники та банки – це чергова імітація лікування і спосіб якось прикрасити будні трудової людини, яка хворіє. Аутогемотерапія. Хто не в курсі, це такий метод лікування, де береться кров з вени в шприц і вводиться вам в гузницю. На цьому місці утворюється гематома або по-народному синець. І якщо вірити авторам методики,
А ми цього робити не будемо.
то після цього наш організм починає цю гематому розсмоктувати, таким чином активуючи наш імунітет.
Як розумієте, цей метод дещо пахне намахаловом. А тому, якщо ви все-таки зважитесь на нього, я вам порекомендую, як заощадити кошти. Попросіть оцього лікаря, аутогематолога, просто виписати вам смачного копняка під зад. Гематома на гузниці буде нічим не гірша, зате зекономите кошти на шприці. Останнє на сьогодні – вигрівання. Це також поширений метод народного лікування, коли під час запального процесу починають щось гріти. Наприклад, при гайморіті прийнято вигрівати пазухи яйцем. Увага, вікторина! Яким яйцем краще вигрівати гайморит? Запам'ятайте раз і назавжди, вигрівати місце, де відбувається запалення, категорично не можна. Наш організм сам прекрасно знає, де і як потрібно підняти температуру, де і як потрібно розширити судини. А наша так називаема допомога закінчиться лише тим, що бактерії почнуть швидше розмножуватись і запалення перейде в гнійне. Як бачите, усі ці методи здатні не лише заподіяти дискомфорт, а й навіть біль. Об'єднує їх лише те, що вони абсолютно не допомагають. Більше того, багато з них можуть навіть нашкодити. Ми сьогодні живемо у дві тисячі двадцять третьому році, і слава небесам, офіційною медичною наукою усі ці методи визнані неефективними. Та біда в тому, що і досі трапляються пацієнти з опіками ніг, шкіри, очей, характерними круглими синцями на спині та характерним запахом часнику. Якщо я забув про якийсь народно-помочний метод згадати у цьому відео, пишіть про це в коментарях. А також підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і підтримуйте це відео всіляко, як то прийнято на Ютубі. А з мене продовження про крапельниці. На цьому все. Всім більше доказової медицини. Па-па!
Хія!
<laughs> Що зробиш?